Всім доброго! Я з вами, я, в мене виявилося, що в мене є хвилинка. Я бігом полетіла до вас в ефір. Ви в особисті дуже багато задаєте питань про те, що це я за книжку написала, що це за карти. Купіть і побачите. <laughs> Дуже гарна відповідь, але я сьогодні спробую вам про це просто розказати. Дивіться, ми зараз всі працюємо, всі психологи зараз працюють в таких досить складних умовах, коли ми не знаємо ні що робити з вами, ні куди йти і так далі. Я, в принципі, з третього дня консультую клієнтів. Так, у мене була практика, я займалася перинатальною психологією, я працювала з перинатальною травмою і втратою, тому мені було легше, простіше, але потім я закінчила одні курси, другі курси, треті курси. Що курси просто допомогли мені це всю інформацію структурувати, я передивилась дуже багато вебінарів. Колеги ізраїльські, дуже вам велике дякую, ви, ви реально допомогли в складній ситуації прям по, по поличках все це розставити, але не всі мали можливість. Колеги закрили, ізраїльські закрили на даний момент, можливо, вони ще раз відновлять, в них буде два випуска по два модулі. Ось, і коли я консультувала прям реальну бомбосховку при тому, як лунали сирени, я зрозуміла, що я можу з цього зробити книжку, і от така от книжка вийшла, так, от книжка називається «Консультації в бомбоубіжищі». Уже з сьогоднішнього дня перевожу на українську мову. До цього моменту просто дійсно не хватало моральних сил сидіти і переводити. Просто фізичних сил не було, тому що я працювала. Хто не знає, ми, я в суботу-неділю випустила курс, перший курс по психолог... психологічна робота з біженцями, дев'ятнадцять чоловік на курсі. Це дуже багато, але була дуже наповнена в ресурсі, дуже гарна група, всіх дівчаток рекомендую. Ось. Про що книжка «Консультація в бомбосховку»? Є теорія, є практика і є навіть випадки з консультування. Воно все тут виділено, все гарно написано, навіть можуть користуватись ті, хто не знає, що з цим далі робити. Тобто я так написала, щоб не було багато дуже розумних-розумних фраз, які не розуміють ті, хто не займається психологією. Так що рекомендую цю книжку. Наша асоціація видала книжку «Робота з травмою і Пе Те Ес Ер». Це для колег-психологів. У нас був цілий великий, ціла велика конференція, на якій виступали багато спікерів. І оці спікери зібралися і видали таку книжечку. Це для колег, вона дійсно для психологів. Дуже корисна книжка, рекомендую.
І а, що я ще встигла зробити під час війни? Я таки видала свою мак-колоду «Травма», я вже вам а, показувала її, зараз більш детально. Що мені подобається, а, Ярослав Дорогань от мені сказав зробити таку коробочку, воно мені дуже подобається, що, а, по-моєму, слайс. Неважливо, я, я запа-, ну, реально, Ярослав в мене все це робить, він мені це все розказує, а я забула навіть, як це називається, перепрошую. Тут є інструкція, як працювати з даною колодою. Колода, знову ж таки, дівчатка, емоції на російській мові. На даний момент я поки не маю фінансової змоги перевести це все на українську мову, бо видати колоду це трохи дороговато, тим паче в нас зараз військовий час. Ось, але можна ці емоції перекласти, тобто тут не настільки там прям такі емоції, що ми не знаємо, як вони виглядають на українській мові. Ось, і тут картинки, шістдесят шість, перепрошую, п'ятдесят карт зображень оцієї травми. Ось публічно я би не хотіла працювати з цими картами, так як я з різними картами працюю, показую вам, розказую, тому що ми зараз всі живемо в стадії стресової ситуації, і я можу, ви можете впасти в ретравматизацію, а я цього не бачу, не розумію, бо я працюю, ну, сама на, ну, на камеру, сама з собою розмовляю. Ось, але а, давайте спробуємо трошки по-іншому. Просто згадайте е, свою травму, ту ситу, травматичну ситуацію, від якої ваш організм прям випростився, е, прям ви відчули е, оцю стресову е, реакцію вашого організму, і ви зараз можете згадати цю е, травму, цю травматичну ситуацію. Е, і е, я спробую для вас дістати карту емоцій. Що важливо, от колеги-психологи знають і підтримують мене. Важливо при тому, що є травматична ситуація, є стресова ситуація для організму, навчитись озвучувати, що в цей час ви відчували в своєму організмі. І так, презирство. Чи було у вас презирство в той момент? Якщо брати двадцять четверте число ранок, коли я чоловікові казала, що от так, це війна, ну, я би сказала, що перша моя емоція – це була страх. Озвучте, будь ласка, першу свою емоцію. У мене це був страх за дітей. Можливо, я, ну, не, неправильна як українка, я не злякалась за нашу Україну, Україну, за нашу неньку, я злякалась за своїх дітей. А дуже важливо в таких ситуаціях озвучувати свої емоції. От я почала з того, що я озвучила.
Презирство, да, можливо, десь воно там і було, фонило, скажімо так, по відношенню до росіян, які все-таки переступили границі нашої, нашої держави. Ось, але більше це був страх за моїх дітей. Які у вас були емоції по відношенню до цієї ситуації? А, неприязнь. Так, ну це, це навіть не, не неприязнь, це був гнів. А, в той момент я навіть рахувала, що гнів був праведний, бо це було моє мирне життя. А, я ніколи не хотіла е, жити в, у Росії. Якби я хотіла, щоб Путін прийшов, мене визволив, я б, напевно, пере, переїхала до Росії. Мені дуже було комфортно на своїй ненці Україні. Хто не знає, озвучу, я живу на Західній Україні, в місті Луцьку. Наступне – негодування. Так, я, я така була прям розгублена, і в цей момент я дуже хотіла щось зробити, щось зробити для себе, для своїх дітей, знайти вирішення тої проблеми, яка була в той момент. Зволнованість. Так, я дуже була схвильована цією ситуацією, тому що, спостерігаючи за новинами, там уже близько дев'ятої ранку, я не знала, чим це закінчиться. Я знала, що йде наступ на Київ, я знала, що робиться на Сході. Ось, а у нас на Заході, ну, так якби було вро... спокійно, вроді би як спокійно. Дякую за підтримку, я теж хвилююсь, тому що я озвучую емоції, які я відчувала в тій травматичній е, ситуації, яка трапилась двадцять четвертого числа. Чому важливо відчувати ці емоції? Чому важливо їх озвучувати? Тому що рано чи пізно війна закінчиться. Рано чи пізно ми всі повернемося до мирного життя. І в той момент, коли ми повернемося, наші воїни теж вернуться. І, і тоді потрібна буде їм наша підтримка, наша любов. А ми впадемо це в стан депресії, в стан, е, в деяких буде П Т С Р, це посттравматичний синдром. Тому якщо ми зараз уже почнемо озвучувати для себе емоції, ми почнемо їх пропрацьовувати, є спеціальні техніки для того. Коли закінчиться війна, ми будемо готові прийняти в свої сім'ї назад своїх чоловіків, своїх батьків, своїх братів і надати їм моральну підтримку. Вона їм буде дуже необхідна. А тепер, що я буду відчувати, коли війна закінчиться? Я не прописую сроків, я не знаю, дійсно, ми всі чекали там чотирнадцятого квітня, потім ми всі чекали травня, тепер це все затягується, напевно, є на те якісь причини, і ми повинні вимотати цю чортову Росію Якщо ми зараз би перемогли, вони би зібрались через, це моя особиста точка зору, вони би зібралися через півроку і знову ж а, наступали на нас. Тому дійсно, да, нашими зусиллями, нашими життями наших громадян, життями наших хлопців, батьків і наших чоловіків, наших дітей, а, нам потрібно відстояти цю свою незалежність. Але що я буду відчувати, коли прийде перемога, коли, е, я думаю, що я, напевно, я, я настільки слідкую за новинами, що я сама прочитаю це в пабліку, е, я не буду чекати повідомлення від Зеленського. Ось, я, напевно, буду відчувати радість. Радість від того, що все закінчилось, що буде мир, що багато сім'ї, хто зможе обняти тих, хто зараз на фронті. Я розумію, що радість буде а, з тим, що будуть сльози, сльози за тих дітей, які загинули в цій війні, за тих мирних, які залишилися без житла. Але це все рівно буде радість, яка буде наповнювати мене ресурсом, щоб далі йти і знову працювати. На сьогодні у мене все. Я вас познайомила з двома а, інструментами, з двома книгами, де ви можете взяти інструменти для роботи. Це консультація, це моя особиста книжка «Консультації в бомбосховку» і книжка, яку ми написали в нашій асоціації психосоматики і тілесних терапій. Це робота з а, травмою та П Т С Р. І ми сьогодні з вами брали емоції, які е, прописані в колоді метафоричних карт. Травма, я її теж випустила вже під час війни, починала я її створювати в мирний час і трошки для інших потреб, тому емоції тут на російській мові, але ви ж бачите, я користуюся російськими емоціями, переводжу на український і, в принципі, всім можна працювати, бо на даний момент у мене немає коштів, щоб випустити колоду на українській мові. Ну, буває таке у моєму житті, а, тому що десятину я, як і всі ми, стараюсь віддати на З С У. Допомагайте нашим хлопцям, підтримуйте їх і морально, і фінансово. Ми їм необхідні, а вони необхідні нам, бо, дякуючи їм, у нас є, ну, видимість мирного життя, скажімо так, але все рівно ми можемо дихати, наші діти гуляють, не дивлячись на те, що робиться на Сході. Бережіть себе, завжди ваша, з вами Ксеня, ваш кризовий психолог. Зробила цикл таких маленьких, дуже коротеньких відео для Тіктока, тут їх теж розміщаю, поради для тих, хто не хоче зійти з розуму під час війни. Це буде таких, їх буде декілька, сьогодні я вже запустила перше відео, так що шукайте, дивіться, задавайте свої запитання. Завжди ваша Ксеня, цілую, обнімаю, все буде Україна. Нам просто треба дозволити собі до цього дожити. Бережіть себе і своїх рідних. Па!